Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Фіксатор металевого стержня, котрий рахується опорою капота. Коли ви не відкриваєте капот, стержень має фіксуватися у даному кріпленні. Якщо воно зломане, металевий прут не зафіксований і може видавати звуки під час пересування. Міняється досить легко, застосовується для автомобілів Opel. Повний список авто можна знайти на нашому сайті. Оригінальний каталожний номер 90 246 867, номер у нашому інтернет-магазині, тобто артикул DF-11722. Завжди є в наявності, готовий до відправки у день замовлення. Робіть покупки та користуйтесь сервісом Detali IF. Удалого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.